Сьогодні в програмі проросійські диверсанти на подвір'ях Мар'їнки і незламний дух місцевих жителів. Репід Трайдент, як курсанти-десантники утерли ніс бійцям АТО. І випуск молодих офіцерів у Київському військовому інституті. Разом із кількістю обстрілів у зоні АТО зростає й активність ворожих диверсантів. Вночі житлові квартали Мар'їнки перетворюються на справжнє поле бою.
Ось цей житловий будинок, котрий давно покинули господарі, лише минулої ночі навідали ДРГшники ворога. Вони вели вогонь по захисникам Мар'їнки з вікон та даху.
Покинуті подвір'я – зручне прикриття для диверсанта.
Вот одна из точек, из которой вели огонь по нашим ребятам. Как только замечают, сразу перебегают, меняют позиции.
Ну а прикритися мирними жителями для терористів взагалі звична справа.
Они стараются зайти не из пустого дома с этой стороны, а вот жилого. Нам с этой стороны пару раз закинули гранату на угол.
Не соромляться бойовики підключати до своїх атак і артилерію з танками.
Подготовить противотанковые средства. Быть в готовности отразить атаку.
З місцевих тут мало хто залишився, комусь нема де подітися, хтось із принципу.
Мені вже сімдесят один рік. Отут батьки, діди, я, діти мої, внуки. Це Україна. Я тут жив і буду жити.
Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч. Сучасний бій на сучасній техніці. Українські десантники прибули на цьогорічний Репід Трайдент на штатних «Спартанах». Ці вітчизняні бронеавтомобілі вже пройшли бойове хрещення в АТО.
Ці спартани штурмували Донецький аеропорт, штурмували і захопили шахту Бутовка. Ні один спартан не був повністю виведений зі строя. В цілому весь екіпаж, який знаходився в спартанах, був цілий, здоровий.
Десантник В'ячеслав сів за кермо «Спартана» у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Коробка автомат в данное время то, скажем так, удобно, не надо отвлекаться на лишнюю, скажем так, педаль. Вот, скорость, маневренность, броня.
Тим часом крилата піхота вирушає на завдання зі знищення опорного пункту ворога. Однак умовний противник виявляється міцним горішком. На одному з флангів доходить до рукопашного бою.
Гранат.
А біля виходу на дорогу штурмова група опиняється в пастці.
Головне в навчаннях Rapid Trident – це їхня реалістичність. І перемагають не завжди хороші хлопці. Сьогодні, наприклад, переміг умовний ворог. А зараз військові намагаються розібратися, чому це сталося.
Курсанти-десантники з Одеси, що грали роль ворожих сил, не приховують радості від перемоги над досвідченими колегами.
Ми зайняли вигідну позицію, я зайняв особисто позицію на дереві. Намагались нас захватити, обійти з правої сторони. Але нічого не вийшло, так як дуже вигідна позиція, і я багато кого вбив. Це їхній буде урок на подальше життя, тому що потрібно дивитися не тільки на низ, а потрібно дивитися і за дерева.
В ролі противника курсанти аеромобільного факультету правильно, тактично правильно використовували свої дії, орієнтувалися на місцевості, тактично пересувалися. Молодці.
Виявити переможця навчального бою допомагають лазерні системи, встановлені на зброю та амуніцію кожного бійця. Є навіть лазерні гранатомети.
Він стріляє лазерним лучом. Цей луч розчитаний так, тут на цьому стоять сенсори. Тобто навіть якщо я попадаю сюди, а стоятиме п'ять чоловік, то воно б'є всіх п'ятьох.
Робота над помилками – найважливіша частина завдання, адже реальний бій легковажності не пробачає. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович. Час Ч.
Перші в Україні курси з логістичних операцій завершились в Одеській військовій академії. Вони проходили за програмою міжнародного співробітництва під керівництвом інструкторів з Канади.
Отримали достатньо багато інформації, яка дає можливість нам міркувати над майбутньою системою забезпечення військ, сил і вносити зміни до наших навчальних програм, зокрема до дисципліни військово-економічна логістика.
Упродовж трьох тижнів п'ятдесят вісім курсантів, а також викладачі академії навчалися проведенню логістичних операцій за стандартами Північно-Атлантичного альянсу.
Було дуже приємно чути слова вдячності за ту витримку, ті знання, які ми показали канадській стороні під час проходження цих курсів з логістики. Та, гадаю, в майбутньому ми ще будемо мати змогу попрацювати з канадською стороною, а також з військами Альянсу НАТО.
Такий обмін досвідом з іноземними партнерами дає можливість вдосконалити навчальні програми, а відтак і саму підготовку офіцерів тилового забезпечення для українського війська. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Час Ч.
Реформування Міністерства оборони та Збройних сил України. Про це говорили на черговому засіданні громадської ради при Міноборони.
Я сюди йшов, щоб відчути атмосферу і е, зрозуміти, яку роль відіграє або може відігравати, або хотіла б відігравати громадська рада.
На засіданні також озвучили основні положення стратегічного оборонного бюлетня України, який шостого червня схвалений указом президента.
Глибоке реформування оборонної сфери відповідно до євроатлантичних стандартів віднесено до найважливіших пріоритетів зовнішньої і внутрішньої політики України.
Обговорення в такому форматі дають позитивний результат, переконані усі учасники.
Ми бачимо вас в громадській раді партнера, з яким треба говорити серйозно і відверто. І ця відвертість, особливо в частині, що стосується програми реформування Збройних сил України, була максимально можливою.
Ірина Монастирська, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Солдат Барков військову присягу склав.
Вітаю з прийняттям військової присяги.
Так приймали присягу на вірність Україні солдати-строковики високомобільних десантних військ. сто двадцять юнаків пройшли підготовку в навчальному центрі В Д В, де встигли освоїти стрільбу з різних видів зброї, тактичну підготовку і навіть виконали свій перший стрибок з парашутом.
Ми вже так трошки копали окопи, там, вчилися, як маскирувати, як правильно все робити. Нам розказують, ми записуємо, там, вчимо, здаємо. Там. Ну, цікаво, дуже цікаво.
На даний час вони пройшли загальну військову підготовку за програмою підготовки військовослужбовців-контрактників. В зону АТО не будуть направлені, так як і вони військовослужбовці строкової служби.
На плацу навчального центру рідні і близькі строковиків.
На душі і радість, радість, що защитник Родини йде. На душі тривога, що, знаєте, яке время і в наш час сьогодні забирають цих молодих дітей, дуже-дуже важко. І гордимося тим, що він у нас пригодний для служби, і бажаємо всім солдатам, вертайтеся всі живі, здорові додому.
Далі хлопців розподілять по частинах В Д В, але служитимуть вони лише в пунктах постійної дислокації. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Час Ч.
Збройні сили України поповняються новоспеченими офіцерами. Сьогодні стіни військового інституту випустили сто тридцять вісім молодих лейтенантів. Достроковий дев'ятнадцятий випуск з військового вишу. Молодь покидає навчальний заклад з різними спеціальностями – від журналістики до геодезії. У надскладний для країни час ці безстрашні юнаки та дівчата прямують у доросле бойове життя.
Институт, конечно, подтвердил мой выбор стать военным профессионалом, и институт дал мне эту возможность и получить параллельную специальность гражданскую. Ну, конечно, не страшно, будем <laughs> защищать.
Я давала присягу стране, я, я должна защитить эту страну.
Не- Неважно, каким способом, неважно, каким путем, но я буду, го- я готова ко всему, я на сто процентов уверена в том, что в стране скоро это все закончится. Как только вот пойду, пойду туда, и все закончится сразу.
П'ять років навчання позаду, відтепер тільки практика. Однак випускний курс має особливість. Пліч-опліч з ними навчалися ті, хто на власні очі бачив, що таке війна. Їм є чим поділитися та що підказати.
В будь-якому випадку я завжди якось хотів е, виступити якраз в ролі, е, в ролі викладачів для кожного з курсантів, будучи теж курсантом, і показати: от, дивіться, ось, якщо б я цього не знав, я б не залишився живим.
Сьогодні для них особливий довгоочікуваний день. Усі вони без відпустки роз'їдуться по військових частинах і почнуть службу в новому для себе статусі – офіцер. Мар'яна Маркевич, Євгеній Роженюк, Час Ч.